Усім доброго дня! Я Шуліка Денис Геннадійович, учень дев'ятого класу, а також вихованець Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Хочу представити вашій увазі мою тестову програму під назвою Mind Test ten simple questions. Метою моєї роботи є зробити навчання захопливим, ефективним та доступним для всіх за допомогою моєї програми. А також моєю ціллю є забезпечити педагогів зручним та інноваційним засобом для створення, редагування, проведення тестів на різноманітні тематики. Не менш важливою є і актуальність моєї роботи. Mind Test – це програма, у якій поєднується створення, проведення, збір та аналіз результатів тестування, а також сам процес його проходження. Технічними аспектами є те, що моя програма написана на мові програмування C-Sharp. Варто зауважити, що для створення зручного інтерфейсу я використовував можливості тех-, е, графічного модуля Windows Forms. Саме з його допомогою виконується взаємодія з користувачем, завдяки чому він або ж вона може просто та легко виконувати тести. Найважливішим у кожній програмі є його практичне застосування. У мене є те-, два напрямки практичного застосування. Першим є створення тестів на різноманітну тематику. Використовуючи мою програму, кожен вчитель підтримує індивідуальний підхід до навчання. Також педагоги мають можливість створювати тести на різну тематику. Неважливо, чи це математика, історія, біологія або ж хімія. Це все лише вибір того чи іншого вчителя. А також учні можуть об'єднуватися у групи, створюючи тести на задану тематику, а потім проводити тес-, тестування один одному. На даному слайді ви також можете побачити фото, як мої вчителі та друзі, е, спробували <clears throat> протестувати мою програму, створивши тест та пройшовши його. Другим практичним застосуванням є створення тестів для різних вікових категорій. Моя розробка надає можливість педагогам створювати тести для різноманітних вікових категорій. Це означає, що кожен вчитель може проводити перевірку знань як для дошкільнят, так і для учнів або ж навіть студентів вищих навчальних закладів. На даному слайді зображено графічний інтерфейс моєї програми. Він реалізований максимально просто та мінімалізовано. Добре підібрані кольори тесту створюють спокійну атмосферу. Саме таку, що необхідна для злагодженого процесу створення, редагування та проходження тесту. Ось тут ви можете бачити код моєї програми. Він реалізований зручними блоками, а також використовує цикли, функції, масиви та класи. Отож, почнемо проходити та створювати тести. І вважатиму, що на моєму місці, до прикладу, вчитель, до прикладу, вчитель з історії. І для того, щоб створити мені тест знання історії, мені потрібно знайти кнопку, е, редагування тесту. Вона знаходиться справа знизу.
Вводимо попередньо наданий мені як педагогу логін та пароль. Ця дія необхідна для збереження майбутнього відредагованого або створеного тесту від несанкціонованого доступу сторонніх осіб. Далі нам потрібно прочитати правила з редагування та зберігання тесту. Після того, як ми прочитали їх, закриваємо. Будемо створювати питання під номером три. Переходимо на нього, а тепер вписуємо якісь питання. Після того, як ми впишемо питання, нам потрібно необ... буде потрібно необхідно змінити е, розмір шрифтів, відповідей, а також питання. Зробимо питання трішки більшим, а одне з питань зробимо, одне з відповідей зробимо трішки меншим. Вкажемо, що друга відповідь є правильною. Для того, щоб побачити, як у нас виглядає питання, ми можемо натиснути на кнопку «Вигляд питання» та зробити попередній перегляд. Натискаємо та бачимо, як виглядає наше питання. Зеленим кольором показується правильна відповідь. Після того, як ми створили тест, ми можемо його імпортувати або ж зберегти. Для цього натискаємо на відповідну кнопку зліва зверху. Збережемо тест під номером три, назвавши його «Тест з історії». Зберігаємо. Після того, як ми зберегли тест, ми можемо його відкрити, а також проходити. Отож, ми з вами спробували створити тест, і тепер ми, я імпортую свій попередньо створений тест на патріотичну тематику, і ми спробуємо з вами його пройти. Імпортуємо його та закриваємо режим редактора тесту. Розпочинаємо тест. Що є основним елементом державного герба України? Звісно, це ж тризуб. А столицею України є Київ. Тут правильною відповіді буде синьо-жовтий. А ось тут пшеничні поля, Конституція України, а також День державного прапора. Національним одягом українського народу є вишиванка. А тут зробимо помилку, аби побачити, чи зараховує воно помилку як правильну відповідь або ж ні. До прикладу, вкажемо, що найвідоміша українська страва не борщ, а деруни. А ось тут правильну відповідь Михайло Вербицький. двадцять восьмого червня відзначають День Конституції України. Вітаю нас! Ми маємо дев'ять правильних відповідей. Ми можемо почати тест заново, але це нам не необхідно. Отож продовжимо. На даних слайдах ви бачите код програми, який я вам попередньо показував. Якщо вам потрібно, можете його переглянути.
Не менш важливою частиною моєї презентації є е, фотозвіт, е, як мої друзі проходять тест на патріотичну тематику. Е, так як вони всі є патріотами нашої країни, е, тест вони пройшли успішно. А тепер я вам покажу відеофрагмент, як мої друзі проходили цей тест.
Що є основними кольорами гербу України? Хорошо, далі. Столиця Київ. Добре. Так, якого кольору? Якого? Да, хорошо. Що означає жовтий колір на нашому прапорі? Пшениця. Коли святкується День Конституції України? двадцять восьмого червня. Ура! Да, все, молодець.
Дякую вам за увагу!